Я Канарська Тетяна, ну, хочу бути лідером, і тому я тут. Прекрасно. Значить, коли я прийшла в ERSAG, я почула таке. Таня, приведи своє обличчя до порядку. А я говорю, що з моїм обличчям? Мені написали список, я все купила, мені стало подобатися, я собі стала подобатися в зеркалі. Потім мені кажуть, приведи до порядку свого волосся. А що в мене з волоссям? Думаю, ну раз люди так таку увагу приділяють, значить щось треба робити. Перше, що я зробила, я купила цей біошампунь літрову і почала мити голову. Я мию голову, а волосся моє сипеться ще більше, ніж воно сипалося.
Да.
Світа каже, що це таке. Це погане волосся відходить, а вже добре волосся, тоді коли розкривається, воно росте. Ну, дивлюся, багато і багато волосся сипеться, що ж мені робити, не знаю. Другим шагом я купила бальзам. Це вже вітаміни для волосся. Все, стало сипатися менше. Ну, користуюсь цим. Місяць, два, три, думаю, ні, треба щось ускорити. Чую, пані Олександра розказує, чоловіку бризкає від тараканів. Думаю, треба мені від тараканів. Взяла цей спрей, почала бризкати спреєм. Да, почав з'явитися пушок, правильно. Але, так як ми користуємося феном, у нас в цих містах залисини. І вони в мене такі вже добренькі почали. Думаю, що ж мені ще зробити? І коли я взяла оце чудо, сироватку.
Сироватку. Или масло.
Слухайте, це просто за два місяці, щоб не забутися, чого вони так швидко заросли, треба лікувати волосся не тільки зверху, зовнішнє, а треба і всередині. Так? Я пила спіруліну, там дуже багато білка, я пила вітамін С і приймала олію чорного кміна, якому я в захваті, це дев'яносто дев'ять болячок, так? Ну коли я взяла олію для волосся і намастила волосся, то це було чудо. Воно в мене було таке трошки пишнувате, воно в мене є трошки пишнувате, а коли я його нанесла, то воно стало рівніше, живіше і трошки повернуся. Я почула зовсім нещодавно, що якщо ви берете цей бальзамчик і оцей ось
Мгм.
кремчик, змішуєте їх один до одного і наносите як маску, то волосся буде пишне. Я ще не робила, але дуже хочу зробити. І знаєте, дуже важливо правильно користуватися. Я вам зараз приведу приклад такий. У мене одна жіночка, вона підписана. Вона взяла в подарунок золоту маску. Я її питаю, ну як результати? Ну ти вже хоч що-небудь помішала. Вона каже, ти знаєш, оце як намажу оце кремчиком, оце золотою маскою, то начебто воно мені так хорошо. А я кажу, як ти користувалася? Як кремчиком намазую. Ну, ви знаєте, як маска наноситься, да? Вона наноситься, потім чекається, поки воно висохне, а потім знімається. Да? Так я хочу сказати, що дуже важливо користуватись правильно. Коли ви наносите спрей, Ви наносите його перед тим, як мить голову. І його треба держати десь мінімум годину, ну максимум годин п'ять. От у вас є час. Причому, як ви нанесли оцю олійку, ой, сироватку, так, ви вже не виходите з дому. Я колись зробила таку помилку, я взяла її нанесла на корінчики, да, от на проділ роблю на корінчики. Ну і пішла там, треба мені сходити до одної людини. А ви знаєте, що коли олійка, вона розтікається, да? І вона в мене почала розтікатися, і оце волосся в мене отаке жирне-жирне вийшло. Тому що я вам розкажу, як правильно. Коли ви наносите сироватку, вже з дому не виходьте. Не виходьте і подержте максимум, ну хоча б три годинки, так? А потім ви змиваєте шампуньку, змиваєте, додаєте бальзамчик. Можете в бальзамчик прямо зразу додати цього масажного крему і теж подержать хоча б з півгодиночки. Воно тоді дасть свій ефект. Так? Потім вже обов'язково робите спрей. Спрей нанесли, ну, втирайте масажними такими рухами, та, замивати не треба, так? І побули. А потім, вже коли все вже ви зробили, ви наносите цю масличко, і тільки потім ви феном сушите свого волосся. Тому що це масличко, воно захищає, щоб влагу не потеряла ваша волосинка. І тоді воно виходить таке пишненьке, гарненьке і красивеньке. Моє волосся мені вже сьогодні подобається. Ну я хочу, щоб воно подобалося і щоб на мене звертали увагу, так, йшла і казала, ой, яка жіночка пішла, таке волосся.
Ішла и ловила восхищенные взгляды, да?
Так що, знаєте, я зрозуміла те, що якщо ви купите оце і оце, і оце і оце, це дуже мало. Треба, щоб був комплекс. Коли комплекс, тоді ви не будете, як оце я, вісім місяців, да? А ви, може, за два, за три місяці свою проблему вирішите. Тому я вам бажаю бути здоровими і всередину не забувайте, да, для волосечка, здоровими, красивими, такими. Любіть себе, тому що <laughs> любов до людей починається з любові до себе.
Ага.
Знаєте, от коли ви користуєтесь продукцією ERSAG, ви робите першу таку сходинку до любові до себе. Тому що ви пам'ятаєте, Клеопатра, да, Роксолана, вони ж користувалися цими всіми маслами. А ми раніше, наші українські жіночки, вони не мали такої змоги. І вони навіть, ну, дуже трудно їх підвести до цього, щоб вони користувалися такими, ну, класними продуктами. Так що користуйтесь, любіть себе, будьте здорові.
Я.